Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі. І сьогодні поговоримо на стоматологічну тему, яка для вас, певно, найбільш відома. Я певен, що кожен із вас хоча б раз у житті мав справу з зубною пломбою. І сьогодні детально розповім, які види пломб існували колись, і які зараз, і що таке тимчасова пломба, і як діяти, якщо ваша пломба випала. Зубні пломби існують вже кілька десятків тисяч років. Раніше їх виготовляли з різних матеріалів, від дерев'яних вставок у давнину до металевих сплавів у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Один з, певно, з найстаріших матеріалів, які використовували для пломбування, це є амальгама. Вона складалася з суміші ртутів та інших металів. Амальгама, до речі, була дуже популярною через свою довговічність, і, але мала, попри все, недоліки, такі як темний колір, який був помітний на зубах. До речі, доволі часто а, амальгамні пломби ставили в Європі, оскільки вони були дешевими, і до нас потрапляли пацієнти з цими пломбами. І дуже часто бувало, що частина зуба відкололася, а пломба залишилася. Але вони мали естетичний недолік. Отож, сьогодні стоматологи працюють з набагато естетичнішими та безпечнішими матеріалами, на відміну від амальгами, це є композитні пломби. Це, певно, найпопулярніший вибір на сьогодні. Вони складаються зі спеціальних смол, що можуть бути підібрані за кольором під ваші зуби, тому майже непомітні. Термін таких пломб зазвичай до семи років. Керамічні пломби, вони доволі довговічні, до п'ятнадцяти і більше років, дуже естетичні, однак дорожчі. Також один з варіантів є такі як склоіономерні пломби. Вони, до речі, часто використовуються для пломбування молочних зубів у дітей або в місцях, де потрібно е, велике навантаження на пломбу. Мають е, тривалий термін служби три-п'ять років. Коли ми говоримо про термін служби одного чи іншого матеріалу, ми передбачаємо те, що кожен з цих матеріалів дає так звану усадку, просідає. Відповідно, естетично ви в роті ви помітите різниці особливо не, не помічаєте, ви можете помітити інколи забарвлену таку смужку між пломбою та зубом. Це означає те, що між пломбою та зубом з'явилася мікротріщина, в яку з часом проникають мікроби, і там виникає вторинний карієс. Тому ми говоримо про те, що ці пломби з часом потрібно замінювати. Якщо це не зробити, тоді карієс буде проникати все глибше, відповідно стане питання вже коронки чи навіть видалення зуба. Друзі, дуже важливо пам'ятати про те, що якщо у вас випала, відкололася чи іншим способом пошкодилася пломба, потрібно терміново звернутися до вашого дантиста та відновити цілісність зуба. Не зволікайте. Іноді стоматологи ставлять ще тимчасові пломби. Що це таке? Тимчасова пломба – це зазвичай використовується в ситуаціях, коли лікування ще не завершено або потрібно дати час зубу на загоювання. Це доволі часто ми використовуємо при лікуванні кореневого каналу. Отож, тимчасові пломби виготовляють з матеріалів, що менш стійкі до навантажень, тому їх потрібно замінювати на постійні пломби, зазвичай це один-два тижні.
Якщо е, тягнути з заміною тимчасової пломби, вона може випасти або пошкодитись. Ще одна цікава тема – чим відрізняються пломби для дітей та пломби для дорослих, а різниця є. Отож, дитячі пломби мають свої особливості через структуру молочних зубів та, власне, тимчасовий характер їх використання. Доволі часто ми використовуємо склоіономерні пломби для саме молочних зубів. Вони добре з'єднуються з зубом, виділяють фтор та захищають зуби від карієсу і мають відносно короткий термін служби, що відповідає життєвому циклу молочного зуба. Для постійних зубів е, дорослих використовуються більш довговічні матеріали, такі як композити або кераміка. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що в одному зубові можуть бути різні види пломб. Чому так відбувається? Ну, перш за все, зуб може мати кілька уражених поверхніх ділянок або порожнин, що потребують різного підходу до його відновлення. Наприклад, на жувальних поверхнях зубів ми використовуємо один тип пломб, часто більш міцний, такі макронаповнені, а на гладких поверхнях чи поблизу ясен інший. Естетичні вимоги – це вже інший фактор. На передніх зубах або видимих ділянках часто використовуються композити або керамічні пломби, які краще відповідають кольору зуба. Якщо брати до уваги функціональні вимоги, то, наприклад, жувальні зуби піддаються великому навантаженню. І тут ліпше використовувати матеріали, які забезпечують тривалу зносостійкість. Отже, різні пломбувальні матеріали дозволяють краще адаптувати лікування до індивідуальних потреб зуба та пацієнта. Ну і зараз, друзі, пригадайте, коли ви востаннє ставили пломбу. Можливо, настав час для візиту до вашого стоматолога перевірити, чи ніякому із зубів пломба часом не потрібна. Або ж варто замінити стару композитну реставрацію на нову. Отож, тепер ви знаєте все про зубні пломби, чи точніше, ще більше про зубні пломби. Не забувайте подивитися наші інші відео на нашому каналі. Це однозначно корисно для вашого здоров'я, для здоров'я ваших зубів. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. І ви пам'ятаєте, де нас знайти, як завжди, в центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.